Всім привіт! Сьогодні в мене знову радість. Позвонив мені Іванко, що назбирав мішечок невеличкий, але мішечок плат. Я йому до нього заїхав, я навіть їх і не бачив, він мені виніс цей мішечок. Я навіть не дивлячись, завалив йому бабло, бо знаю, що він херні не підсуне. І поїхав по дорозі, якось мені дзвонив знайомий електрик з СТО, що він щось там мені назбирав. То заїхав, ось це таке особо нічого цікавого такого. Але це я в нього поїхав, забрав в Олександра. Таке, в принципі, по платах так нічого особо цікавого немає. Тут якась позолота є в цих квадратах. Так, це по платках він мені дав. Зараз покажу, окрім цих плат, що він мені ще всунув. Так, це показав. Ось. Ось ще він мені трохи радіодеталей назбирав. ПП-340 навіть одна попалась, трохи КМ-ок. Півбочечки, транзистори. Потім два отаких світлодіода. Це радянське. Один такий світлодіод. Якісь польовички чи що. Дві такі шикарні мікросхемки. Одна розлуплена там всередині, жовтеньке, гарненьке. Так, а друга така. Не розломана. Ну, це дуже гарні мікросхемки. Ну, якась релюшка раз 60 попалась. Потім таке, потім 30 грам кабеля авіаційного. Посріблений дротик. Дві релюшки РС-22. І дав він мені ще дві приблуди цікаві.
Авіаційний якийсь манометр, тахометр. Чи що воно таке, не зрозуміло, не знаю. Тут маркіровка якась є, там щось КС знизу. СМ2. Коротше, хрен його знає. Такий якийсь манометр авіаційний. Дивився по інтернеті, не знайшов я такого ніде. І дивіться, яка попалась релюшка. Велика, назву десь бачив. А. Г4 529 046 77 року. В цій релюшки по справочнику, як кажуть, 4,88 грами срібла чистого. Коротше, майже 5 грам, дивіться, які тут набалдашники. Майже 5 грам чистого срібла. Якось я його, напевно, розберу і зніму відео окремо. Добре, оце було мені від Сашка. А зараз переходимо на мішечок від Іванка. Так, ну що ж, цей раз трошки бідовіше. Всього 7 кілограмів плат. Але Іван мені плати хороші збирає. Так. Перша в нас платка. Рижунчики є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рижих КМок. І. А, ось якийсь польовичок. Чи то транзистор з позолоченими ножками. І усьо на цій платі. Так, далі у нас. Давайте дивитися. Тут, в принципі, нічого. Далі також якісь польовички чи транзистори, два штучка бачу. Потім, так, СП5, два штуки. І що це в нас оці? А щось не зрозуміло, що там. Коротше, якісь ще два транзистора чи що. Так. Маленька коробочка з двома польовичками.
Потім ось платка. Починається щось гарніше. Жовті КМочки є. Транзистор. І гора мікросхем. З цієї сторони немає нічого. Ось, дивіться, яка плата попалася. Оце платка, я розумію. Так, знову жовті КМ. І дивіться, які мікросхеми. Це у нас КС 573 РФ 2. Я дві здер. Бумажки, чи що там воно таке було зверху наклеєно. Там кристал і жовта пластина, як то мені здається так. Так, далі. Отака плата. КМок не бачу, але є мікросхеми. Так, це в нас якась коробка. Роз'єм якийсь. Так, зараз я розкручу, подивимося, що всередині. А тут в нас під алюмінієвим корпусом от що. Оп. І тут танталові конденсатори К52-2. Можливо, зі сріблом. Це не знаю, бо попадалися із мідною чашечкою, і з срібною. А ось маленький, це вже точно з срібною чашечкою. Три дев'ятки на пів грама срібла. Так, ось такий у нас цей коробчанський був. Так, тепер зараз я перебазуюся, бо якось невдобно. Отак буде, думаю, краще. Та й буду брати зразу. А ось дивіться, яка плата попалася з роз'ємами. А чи не це роз'єми з паладієм? Дивіться на маркіровочку, бо я то особо по паладієвих роз'ємах не знаю. РПП 48Г2. Я то вже взнаю, звичайно, але можливо, не взнаю, то напишіть, що це за роз'єми і що в ньому є. Тут у нас 5 таких роз'ємів. Так, ну будемо надіятися, що паладій. Так, потім маленька. Такі в мене вже попадались від Івана плати. Три КМки жовті, мікросхемки. Ці немагнітні КМки хороші. Що в нас пише? F6, S6 чи що? Так.
Потім у нас два транзистори. Ось один відлетів, польовичок чи то транзистор. Відгнив бідний. Так. Отак. Потім ця платка в нас, в принципі, тільки варікапи, два транзистори. Мікросхемка в нас якась простенька, напевно, що. Посріблення. І усьо. Далі, це щось з телевізора, але бідовеньке. Тільки штиріці посріблені. З цієї сторони нічого. Так, коробочки будемо потім розпаковувати. Поки дивимося платки. Так, це можливо, що паладієві ламелі. Більшість того, але хрен його знає. Так, релюшки то таке. Тут посріблення тільки і один 315. О! Ось у нас знову попалось. Так, зелененький К52 срібло. І такий сіренький. Більшість того, що без срібла. Так, ну і К903. Шкода. Срібло. Далі. От така платка. 2 СП5. 3. Ось ще один. Потім. Що це за набалдажник такий червоний? Фік його знає. Так, ну, транзистор. Мікросхемка УДшка на 8 ножок. І якийсь польовичок. Так. Підемо далі. Це в нас простенька платка. Ось гарна знову з жовтими КМами. Це щось не то. Роз'єм тільки посріблений. Нічого. О, СП5 2.
Так, це у нас що? К-76? Що за К-76? Не попадався мені такий, не знаю. А так нічого, якась лампа. Що за лампочка така у нас? Фік його знає щось. Якась лампа така цікава. І все. Нічого немає на цій платі. Потім тут сховався знизу транзистор. А з цієї сторони це що таке? РПГ-8. РПГ-8. Релюха якась, напевно, чи що? Ну, то вже, може, це зараз я її підніму, подивимося. Зрозуміло, мідна катуха, а всередині дивіться, який геркон здоровецький стоїть. Отакий геркон десь на сантиметрів 5, напевно. Так, відкладемо, потім закрию. Так, це катушечки мідні просто. Це півбочечки 315, СП не потрібні. І щось он до. А, і СП5 кругленький, от там сховався всередині. Коробки потім знову будемо відкривати, відкидаємо. Так, ось у нас попалась цікава знову платка з двома ПП-340 80-го і 81-го року. Оце вже добре. І ось чи що. А, ні, то СП4. А, мікросхемка є. На 8 ножок, як то. Так. Знову буде довге відео, але що поробиш? Хочу похвалитися і показати. Так, три польовичка. Тут три. Що це цей фокус не береться? Тут три, тут два. Потім о, КП-52 сріблом. І цей невідомо чи сріблом. Сріблом. Боромбик. Оце добре вже. 1,6 грама срібла тут чаша. Так, тут нічого цікавого так не бачу. Тут рижунчик сховався. Дивіться, який 6F. Немаленький. Так, і все.
Так, це у нас така велика плата, але на ній нічого, в принципі, я не бачу. Так, платка з релюшкою. І транзистор хорошенький з позолотою. Чи що це? Транзистор, походу. Ага, да, КТ-630. Гарний він транзистор. А тут якесь що таке? Реле, ага, це якесь реле времени було. Чи що? Ну да, типу, наверно. І такі тут мікросхемки всередині. І крутилка. Так, продовжуємо. Ще кучка невеличка осталась. Так. Така платка наче була, в якій нічого немає. Це якісь цікаві кнопки, чи що це? Посріблення бачу гарне. Так, транзистори з цими 4 з ножками позолоченими. Це нічого цікавого. Це була така плата, ще одна. З релюшкою. І з позолоченим КТ-630. Так, це якась балямба. Тут роз'ємчики. І. О, і ПП343. Ось він. 84-й рік. І все. Тут така платка. Нічого не бачу. І така з транзистором, і усе. І остання платка. А тут, дивіться, раз. І зелений. Воєнка. Телефон знов сів. Так, К-52-2 з ромбом, срібною чашею. Мікросхемка. Раз, два, три. Удешки, чотири. Тут я пам'ятаю, той раз я відкривав. Тут чотири польовичка позолочених має, вроді то так. Коротше, я пам'ятаю, тут чотири вроді би польовичка, чи то транзистора з позолоченими ножками. А тут мідні катушки. Той раз я такі розбирав від Івана. Релюшки. Такі релюшки попалися. Простенькі.
І два таких цілих релюшки. І ще така коробка. Таку я вже відкривав. Подивимося, що ще в цих коробках, і на цьому все. Порозбирав коробочки, ці релюшки. Пам'ятаєте, одна була розібрана, отаке всередині. От, вони ідентичні. Так само транзистор КТ-630, релюшка, так само тут. Так, тільки що я показував перед цим оцю платку, казав, що тут польовички всередині. Пам'ять не зраджує. Розібрав я цю коробку тільки що. Тут не зелений, сірий, але буква Е. Буква Е в мене той раз попалася з срібною чашею. Так. Ось, пам'ять не зраджує. Чотири польовичка в цій платці, в цій коробочці. Та якось так. Ну, такий у нас сьогодні був обзорчик моїх плат, яких я тако купив потрошки. І хто дуже любить писати мені ахінею, що воно стоїть дорожче, продав би плати мені, я взяв би в два рази дорожче і так далі. Будь ласка, купляйте в два рази дорожче, пропонуйте ціну і не меліть херні. А за скільки я продам, це вже моє діло. А писати мені, що це дешево, я забрав би дорожче, не потрібно, бо це вже просто, просто писанина. Все, на цьому дякую за перегляд. До побачення на каналі.